А їжачки і Вова, і Танюшка все вечора щодня так дожидались, бо кожен вечір бабуся Колючка цікаві казочки розповідала. І ось сьогодні, зробивши уроки, вже на канапі зручно так вмостились. Бабусю, що розповіси сьогодні? Ось слухати ми біля тебе сіли. Ось розповім я вам про скарб козацький. Колись давно жив знаменитий отаман, і скільки б вороги не нападали, своєю силою він всіх перемагав. Та ось на землю їх орда напала. Велике військо, що й не полічить. І військо запорізьке так ослабло, а отамана у полон взяли. Зв'язали міцно і повели з собою, щоб викупа за нього вимагать. Сховали у підвал його глибокий, скували його міцно ланцюгами, хотіли викупа великого придбати, бо самого спіймали отамана. Скупим був дуже головний сторожі, хотів грошей отримати немало. Наказував листа все написати, щоб атаману всі отак гуртом зібрали немалую купу грошей, за них його, щоб викупить додому. Та атаман нікого там не слухав, листа додому також не писав. Сидів побитий, в кайдани закутий, та тільки Бога увесь час благав. Ти визволь мене, Господи, з в'язниці, якщо на те є воля є твоя. Одного разу ось після молитви почув він голос, що хтось промовляв. А це сам Бог проговорив до нього та через свого ангела сказав: Сидиш ти тут, не знаючи, що поруч у іншій камері захований ось скарб. Мішка із золотом там козаки сховали, коли були колись У цих краях. Знайди його і за себе заплатиш». І ангел щез із місця, де стояв. А отаман зрадів, що аж заплакав, що Бог так швидко відповідь послав. Покликав він до себе на світанку того начальника і так йому сказав: «Ось недалеко тут захований десь скарб є, мішок із золотом закопаний лежить». А у того аж очі загорілись, і руки тої миті затряслись. І наказав негайно показати, де скарб захований, ми зараз відкопаєм. Де він закопаний, то точно я не знаю. Та думаю, у цих ось катакомбах, в яких тримаєш ти мене вже дуже довго, як постараєшся, тоді ти гроші знайдеш. Начальник став благати отамана, щоб той точніше ще згадав хоч щось. І з ніг кайдани наказав той зняти, щоб розказав він ще йому хоч щось. І отаман приблизно розповів, в яких потрібно їм шукать печерах, на глибину яку копати їм, щоби знайти той скарб уже напевно. Закривши очі, мріять тоді став начальник, як уже найде він гроші, в яких каретах буде виїжджать, які одежі купить він хороші. Та вмить прокинувсь, сон не додивившись, і з подивом тоді уже побачив, що отамана прохолов і слід, то втік собі, поки жандарм сни бачив. Та не звернув уваги він на те, і з голови все не виходив скарб той. Зібрав він тоді військо своє все, перекопати всі печери дав команду. Весь тиждень працювали щиро всі, та не знайшли тоді вони нічого. А золото було в печері тій. Його Господь не дав знайти скупому. А в тім краю бідняк із дітьми жив. Важко було, бо діток мав немало. Податки він великі все платив. Усе, що мав, у нього відбирали. При тому ще й так йому приказали: якщо не сплатиш, хату заберем. 3 дні на все вони йому поклали, і він зажурений в світ за очі пішов.
Прийшов до тих печер, сховався в одній з них, подумав: тут сам буду тепер жить, де гроші я візьму тепер такі вже? Зайшов в печеру, очі Бог відкрив. Вийшов із нею з купою монет. І розплатився він тоді з боргами. Та довго Богові він дякував за те. Почув про це тоді вже той начальник, і мало з розуму там не позбувся він. Потім схопив він сам уже лопату, в печеру, не вагаючись, поліз, та не знайшовши, як ішов назад він, почув, неначе золото брящить. І знову він тоді поліз копати. Копав, копав, та все знайти не міг. В печері тій зостався він назавжди. Ніхто й не шукав його тоді. Ніхто його там не тримав в печері. Його туди лиш скупість завела, бо гроші полюбив понад усе він. До смерті його жадність довела. А мудрість Божа схована тут, дітки, зростайте добрими і не скупими до добра. В молитві завжди ви до Господа ідіть лиш, Він допоможе, бо Він друг найкращий ваш.